Чи є якийсь засіб, який діє універсально на всі віруси? Так, ця речовина відома з давніх давен, а саме це срібло. Саме срібло, іони срібла пригнічують активність самого основного, це генетичного матеріалу віруса. Нагадаю, що це вірус будь-який, це не жива структура, їй потрібно для розмноження потрапити в живий організм. Тобто на наші слизові оболонки потрапити в клітину і як запустити оту друкарську таку машинку, копіювати свої копії, заражуючи людину. І це проходить дуже-дуже швидко. І от саме срібло здатне цей процес зупинити прямо на шляху такого розмноження. І плюс в подальшому впливати теж на сам дію віруса, бактерії, грибів. Тобто фактично це універсальний такий антисептичний засіб. І важливо в сріблі вибирати, щоб це були безпечні водні розчини і мали дуже високу концентрацію. Вони називаються ще колоїдні розчини. І саме така річ є у нас. І в цьому місяці в короткій акції до 6 вересня включно у нас є як великий об'єм, так і невеличкий засіб, який дійсно гарантовано може вам допомогти справитися з будь-якою застудою в самі перші години. Цю річ я раджу навіть мати в такій профілактичній аптечці, тому що зараз дуже багато хворих і невідомо, де ви в громадському транспорті, там, в школі проконтактувались з носієм, людина ще може не мати симптомів. Але прийшовши додому, ви можете побризкати, ну, крім того, що промити слизові, побризкати ніс, рот і, скажімо так, зменшити ймовірність, що щось потрапило і почне розмножатися в вашому організмі. Не кажучи вже, якщо ви відчуваєте симптоми хвороби, то цю річ дійсно потрібно вживати частіше для того, щоб допомогти зменшити оцю вірусну чи бактеріальну атаку на організм. Тому і ця річ, вона може використовуватись як в дитячій практиці з самого народження, тобто це саме такий безпечний дитячий антипаразитарний продукт, так і дорослим, і навіть тваринам. Хто за мною слідкує, бачить, що я тварин теж рятую за допомогою наших безпечних засобів. Тому, друзі, раджу обов'язково запасіться в вашу натуральну аптечку, тому що йде сезон холодів, йде сезон масових хвороб, і щоб ви були захищені надійно від цих всіх негараздів. Кому цікаво, як придбати продукт зі знижкою і скористатися ще додатковою акцією, ставте плюсики в коментарях.